Добрий день, малята! Сьогодні на аплікації ми зобразимо зимуючих пташок, а яких саме, відгадайте. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Так, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки снігури. Так, малята, пропоную вам зобразити зимуючих пташок снігур та синичка. Приготуйте обладнання для аплікації та круги поданого кольору, кількості та розміру. Починаємо нашу роботу із сніжного намету. Це круги білого кольору, які згинаємо навпіл, склеюємо края та формуємо намет. Ось так. Наклеїти їх треба багато. Тулуб синички та снігура – це круги жовтого та червоного кольору. Далі з чорного кружечка зробимо спинки пташок. Для цього круг згинаємо навпіл, розрізаємо його ось так і готові дві спинки. Голівка у синички білий круг, а у снігура чорний. Приклеїмо їх до тулуба. За допомогою серветки не забувайте прибирати зайвий клей. Синичці додаємо шапочку. Це також круг, складений навпіл. Приклеюємо всі деталі. Далі робимо хвостики пташок. Зверніть увагу, згинаємо края круга так, щоб утворилася стрілка. Подивіться ще раз, як це робиться. Ось так, як я зробила. Края стрілок склеюємо. Ось і готові хвостики. Приклеюємо їх до тулупа пташок. З кругів чорного та синього кольорів робимо крила. Це також напівкруги, ви вже знаєте, як їх робити. Приклеюємо крила. Пам'ятайте, діти, про правила безпеки. Не нахиляйтесь низько над роботою, бережіть свій зір. За допомогою маркера малюємо дзьоб снігуру, а синичці ще й око. Не забудьте про лапки наших пташок. Ось так.
Око снігура – це маленький круг та крапка. Ось і готові наші пташки. Я додала до сюжету сніжинки та дерево. А ви, малята, фантазуйте, створюйте свої власні картини з нашими меншими друзями. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!